Так, дивіться, зараз така ситуація. Є таке старе дерево, яке ніколи не обрізалося, воно все в лишайниках. Обробляти будемо весною олійно-масляними препаратами, мідним купоросом. В осінній період будемо обробляти желізним купоросом. Літом проведемо по листу мікро- і макроелементами різними двадцять двадцять двадцять, думаю, за два рази. І від хвороб теж будемо вносити препарати, це будемо по листу. Зараз я покажу, як я обріжу, як можна таке дерево відновити. Я вважаю, що коли підходите обрізати дерево будь-яке, ви маєте зразу візуально подивитися, що ви з нього хочете. Це, скоріше всього, буде похоже на веретену подібну крону. Тобто це я, ярус я залишу. І так буду, може, і витягну його доверху. Зараз покажу. Ось мій помічник мені допоможе. Попрошу. А ну, постав на паузу. На паузу постав. Пішов процес? Дивіться. Зразу я подивився візуально, що ці гілки я буду залишати. Все, що нижче, я буду убирати. Ну, в нашому випадку я забираю для того, щоб ми отримали мінімальний урожай. На наступний рік я їх взагалі заберу. Мені потрібні ось ці гілки. Що я з ними роблю? Я їх перевожу, розріжую більш горизонтальний простір. Тобто, поняли, да? Кидаю сюди їх. Ось так. Ось такі списики, ой, такі обрунючки, це квіткові, бачите? Я їх залишаю, щоб ми побачили хоч якийсь на них урожай. Ось тут і ось тут. Я, на, я просто перевожу на плодову цю бруньку. Дивіться, пішла в нас ця гілка. Я її звідси заберу, мабуть, взагалі, тому що... Але заберу я її, бо вона трошки на такий пеньок я її заберу. Свого роду я відкрию крону. Працюю далі. Що з таким я роблю? Просто стараюся перевести їх всі на наружну бруньку. І тим самим я молоді пагони, які тут були, я їх прирізаю. Ось дивіться. Ось така, такий маленький однорічний пагінок нам пустили. Я його тут прирізаю, щоб воно нам дало. А тут я вирізаю все. Тобто гілку я, виходить, піднімаю доверху. Тут я все перевожу на плодові е, закінчення, плодові утворення. Щоб ми хоч мінімум отримали якийсь звідси урожай. Дивіться, якщо що, так, так, ось так і ось так. Ці нижні гілки я взагалі забираю, хоч вони тут з плодовими брунічками. Я їх забираю, тому що хорошого, смачного яблука ми звідси не бачити не будемо. Максимально стараюсь прирізати однорічний пагін, для того, щоб дало нам, дало нам нові гілки. Бачите, як, як це все роблю. Свого роду я вже починаю утворювати новий ярус. Так, що в нас тут, яка в нас тут ситуація? Я тут зрізав так на так пеньок, щоб ми відкрили доступ сюди всього, щоб цю всю гадость ми з часом вибили звідси. І все. Тут я працюю, дивлюся, гілочка так іде сюди, дуже мені подобається. Я її прирізаю на наружну брунючку, щоб вона нам дала нові гілки. Тих два списики я залишаю, вони на, на закінчення, от такі, покажи, бачите, такий кінчик, шарик як в кінці. Це є квіткова брунька. Це я залишаю, це я зрізаю один на пеньок, щоб не було конкурента нашому пагону подовження. А це я прирізаю теж на наружну бруньку. Все, що обломане, сухеньке, я теж вирізаю.
Даю максимальний доступ. І стараюся, якщо працюю старим деревом, яке я хочу відновити, я їх зрізаю на пеньки. На пеньки для того зрізаю, щоб, щоб воно нам дало новий, е, новий пагін. Так само тут, ось дивись. Тобто два, два є, все. Одне я прирізаю на розвиток нашої гілки, інше, що ж росте внутрі, я забираю. Так, е, тут ми теж робимо такі пеньочки, що, що воно нам дало щось, виходить, молодий якийсь пагін. Так, тут я теж на пеньки, тут я вивільняю, зрізаю пеньки. Да, може бути, що на наступний рік ми її хорошо підживимо і вона піде. Ось дивіться, пагін, ось де на гілка, вона нам якось дала списи. Це я прирізаю на е, такий пеньочок. Тут дивіться, в, в, в кінці яблучко, тут яблучко і тут буде яблучко. Ну для того, щоб ця гілка під таким навантаженням не лягла нам тут, я зрізаю свого роду спеціально ці, це яблучко з цієї гілки конкретно. Вона потовстішає і вона зможе втримати цю нагрузку. А тут залишаємо ці яблука. Так, піднімаємося до гори. Так, дивлюся я, що тут. Ось у нас хороша горизонтальна гілка. Я її залишаю на плодоношення. Тобто я зрізаю на, ось, на плодові, на плодові закінчення. Є в нас доверху росте. Я зрізаю на брунючку, нижче пеньочок роблю. Такі от тонесечки, рахітні, підсохші вирізаю. Ось, дивіться, свого роду. Оце у нас, у нас буде. Угу, так. І так, конкурент забрав. Все, тепер відійди тако. Дивіться, яка в нас вийшла. І так буде доверху рухатись. Таке в нас вийшло дерево. Я думаю, що буде нормально. Ми в цьому році і урожай получимо на ньому. І виходить, будемо доволі непогано мати дерево. Ось таке саме. Я перед цим теж це відео скину, як я це дерево обрізав. Ось дивіться, це такі у нас є дерева. Це мій товариш, опять же скажу, придбав будинок і попросив мене щось тут йому зробити. Ну, коротше, у нас тут роботи дуже багато. Якщо вас буде цікавити е, обрізка таких дерев на відновлення, то есть, е, що з ними робити, як краще, це все, будемо все працювати. У нас, дивіться, ще є тут такі абрикоси, у нас там є сливи, у нас є черешні, у нас є навіть кущі, е, різні кущі малини, лохини, це все будемо робити, працювати. Е, персики є, будемо все показувати, розказувати, виноград, груша. Коротше, там просто безліч. Щось будемо вирізати, що не буде підходити під відновлення, будемо вирізати його. І це все.